Вітаю вас, мої любі! Послухайте вірш та скажіть, про яку він пору року. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик та солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Здогадалися? Так, він про зиму. Подивіться у вікно. Чим посрібила все навколо зима? Вірно, все навкруги зима посрібила снігом. Який сніг? Сніг білий, холодний, пухнастий, іскристий. На чому лежить сніг? Сніг лежить на землі. А що можна робити зі снігу? Зі снігу можна робити сніговика, можна зліпити сніжки, а можна зробити фортецю. А чого боїться сніг? Вірно, сніг боїться тепла. Послухайте твір Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик подумав, ось впаде під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу добру руку хлопчика і розтанула. Хлопчик із жалем подивився на руку, а на долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Про що йдеться в цьому оповіданні? В оповіданні розповідається про хлопчика та сніжинку. Якою була сніжинка? Сніжинка була легка, ніжна, прозора, мов пушинка. Хто побачив сніжинку?
Сніжинку побачив хлопчик. Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала додолу? Так, тому що її могли розтоптати. Чого боявся хлопчик? Хлопчик боявся, що сніжинку розтопчуть. Що зробив хлопчик, щоб врятувати сніжинку? Він простяг долоньку і захотів приголубити сніжинку. А що сталося потім? Сніжинка впала на теплу добру руку хлопчика та розтанула. Як ви вважаєте, що відчув хлопчик, дивлячись на крапельку водички? Думаю, йому було дуже шкода сніжинку. Дякую вам за увагу. Бажаю вам сонячного дня. До нової зустрічі!